Сьогодні ми молимося: Животворящий кресте, огради нас силою Божою, щоб у всьому світі ми, уже коли прийшли до церкви, як на корабель, відчували тут спасіння. Той, хто прибуває в церкві Христовій, а границі церкви не лише границі стіни. Ми, виходя із храма, як із будови, ми остаємося в церкві Христовій. Почому православні в Закарпатті, да й на всій Україні не хочуть піти ні в унію, ні в розкол, ні в всякі там якісь там другі релігії, в котрі чиновники прямо давлять людей, йдіть туди. Почому не йдуть? Да потому, що вони добре знають, що чоловік, котрий устами своїми откажеться від Бога, вийде офіційно з церкви істинної, ну куди б вже не пішов, вже не має значення, він вийшов із церкви. Сидить вдома, заявляє устами, ту церкву він не хоче, того митрополита не любить. В результаті публічно многі люди заявили, що вони до церкви не ходили, нині не ходять, бо їм всі священники недобрі, віра недобра. І в будущому, які би ще нові їм митрополіти не прийшли, вони вже не прийдуть до церкви, вони вже люди, котрі стали на путь погибелі. Нині в Євангелії вказує, що як маса людей буде в послідні времена предательська. Каже Господь, що многі люди будуть такі, зненавидять один од другого, будуть доносити, жалобу писати, будуть ненавидіти всіми, будуть настільки ненависливі, що із по причині беззаконня, умноження беззаконня, у многих охладіє любов, пропаде людяність. І ми тепер в цій сфері живемо, де маса людей вже втрачають честь і достоїнство. Що нам робити? Так і продовжаємо молитися: Боже, кругом возможен потоп, войни, болезні, напасті, всякі различні ужасні катаклізми. Но ми, Господи, знаємо Твоє Слово. Всі, хто остається в церкві, церкві канонічній, в церкві спасаючій, де би не був, навіть якщо б забрали від тебе церкву, но ти остаєшся дома, остаєшся в Христовій церкві, коли ти не відступиш від єдинства церкви. Забрати храм від православних не значить забрати у них церкву. І то з ужасом увиділи люди неправославні, що як вони позахвачували наші храми, а до них ніхто не йде молитися, хіба лиш так на ролик.
Якісь там прийдуть чиновники, що вказатися, от ми тут. Ну і що? Хто ви? Де ваша віра? Де народ? Де Христос? А вказується, нічого не є, тому що розкол і секта не є церков. Боже Мати, благослови наших людей в сьогоднішній день, щоб ми держалися єдинства церкви, розуміли, що рано чи пізно кожному буде питання, ти в церкві Христовій, або ти з тобою маніпулювали і викинули тебе за борт істинної церкви у воду, дали тобі якусь дощечку плавати, казали, оце твоя церква, держися цієї дощечки. А ти будеш з ужасом видіти, як нормальні люди вийшли на корабль палубу церкви Христової і спасаються. Так і ми поступаємо, так і наші предки поступали. Ведь австрійці нам завели в унії в Ужгороді насильственно. Історія показала, ні один чоловік унію не прийняв свободно. Всіх заганяли туди насильственно. А потім уже діти їх привикають, звісно, йдуть. Но ніхто із православних не пішов в унію свободно, хіба лиш предателі, котрі втратили віру Христову. І ми держимося канонічної церкви Кирило-Мефодіївської, тисяча сто п'ятдесятилітньої у нас під Карпатами. Бо так поступаючи, видя подвиг наших предків і в часи Австро-Венгрії, і в часи Чехословакії, Совєтського Союзу, ми й нині діти Божі, сильні і розсудительні по мудрості Божої. Держимося путі узенького, тернистого, православного, канонічного, а у вічності разом зо святими віримо і надіємося, що по милості Божої ми, пливя на кораблі церкви, зможемо наслідувати, припливти до фініша Царство Божоє. Амінь.